Що ж, гучна ніч була у Росії, зокрема у Саратові, його сателіті Енгельсі, тому звідки зазвичай злітають тушки, аби бомбардувати Україну. Місцеві жителі повідомляють про масовану атаку безпілотників і припускають, що під ударами саме аеродром. На відео, які вони викладають у соцмережах, ревіння сирен, повітряної тривоги, гудіння дронів та активна робота П П О. Також спалахи вибухів і їхні наслідки, заграви пожеж та дим. Офіційних повідомлень про наслідки наразі не було. План «Килим», за яким закривають аеропорти, задіювали не лише в Саратовській, а й у сусідній Пензенській області.
Гучно було і на Ростовщині. Відео із вибухами виклали в соцмережі жителі міста Шахти. А за ними естафету підхопив і Таганрог, де лише три дні тому вже була вибухова ніч завдяки візиту безпілотників. У місті знову працювали сили П П О. Судячи із записів очевидців, один із вибухів менш як за півтора кілометра від військового аеродрому встановили осайнт-аналітики. Нагадаю, у ніч проти вівторка після атаки безпілотників на Таганрозькому аеродромі спалахнула пожежа в районі злітно-посадкової смуги поруч із авіабудівним підприємством, де не лише будують, а й ремонтують бомбардувальники. Згодом у Генштабі Зе Ес У підтвердили, що було знищено літак і приміщення авіаремонтного заводу е, «Радіо Свобода». Оприлюднило супутникові знімки, що й підтверджують знищення літаків А шістдесят та Іл сімдесят шість у Таганрозі.
Атакували невідомі дрони і столицю країни-агресорки. Про нібито збиття одного з безпілотників силами П П О повідомив мер Москви Сергій Собянін. Додав, що на місці падіння уламків працюють екстрені служби. У так званому Міністерстві оборони Російської Федерації повідомили, нібито за ніч загалом збили сто тридцять шість безпілотників, більшість з яких приблизно по тридцять над Саратовською і Воронезькою областями.
І до питань столиці. Київ зберігає лідерство за кількістю дітей, які щоденно навчаються у школах. За даними системи АІКОМ, у столиці навчаються понад двісті дев'яносто вісім тисяч учнів. Про це повідомив заступник голови К М Д А Валентин Мондріївський. Також у Києві, за даними аналітиків, дев'яносто вісім відсотків школярів відвідують заняття у класах. Більше тільки на Львівщині, там цей показник складає майже сто відсотків. Зазначу, загалом цього навчального року в Україні здобувають освіту понад три з половиною мільйона дітей, з яких сімдесят відсотків очно. Однак під час повномасштабної війни кількість школярів скоротилася більш ніж на сімсот п'ятдесят тисяч, а педагогів – на понад п'ятдесят дві.